Згадай, Всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під Твій покров небесний, був Тобою, Царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до Тебе, о Пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі і на землі, полум'я любові непорочного серця, вселаскава Мати, Діво понад усі діви і Матір Божа неустанної помочі, клячу перед Тобою і, каючись з усіх гріхів свого земного життя, через Твоє непорочне серце благаю, Мати Твого святого Слова, Мати правди святої, неустанна заступниця свята, прийми мої щирі благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до свого материнського серденька. Амінь.